Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу D1 спільно із Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією ви маєте змогу споглядати проєкт «Пишаюся, що я українка». У цьому проєкті ми говоримо про українських жінок, які прославляли нашу країну впродовж віків і сьогодні натхненно продовжують це робити. З величезним задоволенням сьогодні представлю вам нашу гостю. Це жінка, яка обрала для себе надзвичайно відповідальну і ризиковану професію. Вона служить у правоохоронних органах, проводить складну тактико-спеціальну підготовку та стоїть на варті правопорядку. Давайте знайомитися. Андріана, співробітниця правоохоронних структур. Радий зустрічі, Андріана. Перше абсолютно логічне запитання буде, що стало тим фактором, який змусило вас стати до цієї професії, прийти до неї?
Перш за все, це з дитинства я завжди прагнула справедливості і відчувала відповідальність за тих, хто потребує допомоги. Це відчуття стало ще сильнішим в дорослому віці, коли я зрозуміла, що хочу не просто спостерігати за змінами, але й брати участь.
А чи пам'ятаєте ви, якими були ваші перші кроки в кар'єрі? Це ж, звичайно, що має бути і навчання, і початок цього. Яким це було? Що це було за навчання?
Мої перші кроки були в кар'єрі, ну, таким випробовуванням, як для дівчини, але стали для мене безцінним досвідом.
Це було важко?
Ну, так, спочатку було дуже багато тренувань, навчання і вибір професії. Я його давним-давно ще зробила ще у школі.
Угу.
Ще у школі. А в дитинстві я подивилася фільм, це у нас «Сержант Джейн», якщо я не помиляюся.
Угу.
Ось з того фільму все і почалося. І ось все з того і починалося.
Угу.
Да, але я не вступила, а потім отак кожен рік старалась, старалась, у мене все ніяк, все ніяк. Я вже думала, що то не моє, але в думці в мене постійно було, що ось я хочу, і якщо я цього не отримую, то все не так буде в моєму житті. Але бачите, через терни до зірок у мене дуже таке складний був вступ. Фізично підготовлена я була добра, але завжди чогось не вистачало. Завжди, напевно, був хтось, може, краще, ніж я. <laughs> І таке, можливо, має місце бути.
Але було дуже складно. І, може, напевно, та складність, яка у мене виникала, і, ну, так сказати, підкріпила мій вибір, що от я бажаю, я бажаю, я бажаю, і ось я отримала бажане. І так як <laughs> я дуже це важко отримала, напевно, я це і ціную. Отримала 4,5 роки, пропрацювала і далі хочу працювати. Бо це ще <laughs> невеликий час пройшов для того, щоб якось ще оцінку давати з приводу того, чи погано, чи добре. У кожній професії є якісь недоліки. Ви будете з ними або що миритися, да, або прощатися з тою професією, яку ви, да, отримали. Ось і все. Але ця професія мені подобається.
Це означає, що ви можете досягати своїх мрій. А от про що мрієте зараз?
Так. Мрію, щоб закінчилась війна. Це моя, ну, сама головна, напевно, мрія, яку я хочу, щоб
Щоб вона здійснилася.
здійснилась. Так.
А ким бачите себе після завершення війни?
Надалі працювати. Так, я вже іншу професію не хочу обирати. І я ще раз наголошую на тому, що зараз там, де я знаходжусь, це вдалося мені не так легко.
На вашу думку, які моменти у вашій роботі, у вашій професії є от такими найважливішими? Якими характеристиками має володіти людина, яка працює у вашій сфері?
В моїй роботі важливо поєднувати професійні знання та особисті якості. Насамперед, це стресостійкість та швидко приймати рішення.
Які ситуації під час служби і під час вашої роботи от довелося пережити, які найбільше запам'яталися, враховуючи ось ті моменти, про які ви говорите, і стресостійкість, можливо, емоційні якісь були цікаві моменти?
<laughs> Ну, що я можу сказати? Це було відрядження на південь України. Ми там сумісно з підрозділом працювали, ну, різні фільтраційні заходи. Було психологічно та фізично важко, ну, але наш підрозділ справився з цим завданням.
А що допомагає вам от фізично і, можливо, емоційно от такі складні якісь певні моменти? Ми розуміємо, що графік ненормований, ми розуміємо, що в будь-який момент можуть виникнути якісь завдання, які треба виконувати. Що допомагає в цей момент емоційно, там, наприклад, тримати себе в тонусі? Можливо, є якісь речі, які допомагають вам відволікатися від робочих моментів?
Так, книжки і ходьба. Я практично кожен день проходжу, ну, 18-20 кілометрів у мене десь так виходить.
Угу.
Але це не завжди, не завжди. Коли є час, да, там, звільняюся трошки раніше з роботи. І саме так, ходьба мені допомагає у всьому.
Я надягаю навушники, включаю гарну музику і ходжу по місту.
Що з останнього прочитали?
З останнього прочитала Роберт Грін «Майстерність».
Угу. Дуже класна річ.
Так.
Чи доводилося вам стикатися із стереотипами щодо жінок у вашій професії? Про це багато говорять і на цьому іноді акцентують увагу і від цього намагаються відійти. Що стосовно цього можете сказати?
Так, стереотипи дійсно існують, але вони поступово руйнуються.
Чи говорили вам коли-небудь, що це не жіноча професія?
Ну, дехто вважає, що служба в поліції – це не жіноча справа. Але практика, знаєте, доводить протилежне трошечки. <laughs> Даже не трошечки, а дуже багато. <laughs> У цій професії саме головне – це не стать, а професіоналізм. Тому не можу вам сказати про те, що зараз у поліції, да, жінки не займають якісь керівні посади, да, не беруть більше на себе відповідальності, ніж чоловіки. Ми знову повертаємось до того, що неважливо, якої статі, чи це жінка, чи то чоловік, всі ми рівні, і до цієї рівності нам треба, так сказати, дотягувати.
Прагнути, прагнути.
Да. Так.
Скажіть, будь ласка, у будь-якій сфері діяльності для людини важлива підтримка. Для того, щоб в той чи інший момент її хтось підтримував. От для вас оця підтримка заключається в чому? Хто, можливо, ті, хто вас підтримує? Це родина, це друзі. От про прогулянки і книги ми говорили, але от емоційну підтримку з ким можна поговорити?
Так.
Хто це і в якому форматі?
Я хочу сказати, що більше за все мене підтримують мої рідні. Вони завжди поруч, вони розуміють мене, допомагають відновлювати сили, навіть просто в якомусь домашньому відпочинку. Самий звичайний відпочинок, так сказати, у колі, у нашому маленькому колі сім'ї моєї.
До речі, підтримка і держави, і суспільства, і місцевих адміністрацій теж важлива є. Наскільки відчувається вона, наскільки, там, наприклад, держава і суспільство підтримує діяльність правоохоронних органів зараз?
Підтримка держави, суспільства та місцевих адміністрацій – ну, це один з ключових факторів в нашій, так сказати, системі і ефективній роботі поліції.
Чи відчувається ця підтримка?
Так, так.
Що могли б, наприклад, порадити тим, хто хоче, але вагається піти працювати в правоохоронні органи?
Першочергово це добре подумати, поспілкуватися з людьми, ну, співробітники, які вже діючі, так, які вже мають досвід, може якесь стажування пройти.
Які вже мають досвід. Угу.
Ну, прийти, знаєте, як от люди приходять на цех, так, і так прийти, так, подивитися, чи людина зможе, не переоцінюючи своїх так сил, да, можливостей.
Щоб спробувати, да. Можливості.
Бо це психологічно і фізично важко. Ну, інколи поліцейський повинен бути 24/7 на роботі, і це також треба враховувати. Бо є <laughs> люди трошечки...
Думаю, що це легко і просто, да? Можливо, це маєте на увазі.
Так, що просто носіння форми, але це не тільки форма, це честь, відвага, це великі ризики, ну, боротьба зі складностями.
Угу.
Ну, страх він присутній у всіх, якщо людина безстрашна.
Страх іноді.
Я таких не бачила ще людей, що безстрашна людина. Це вже, напевно, якесь захворювання.
Да. Андріано, дякую вам за цікаву та змістовну розмову. І ви знаєте, от ваша історія сьогодні – це, ну, дійсно приклад такої мужності, це приклад певної відваги. Спасибі вам за вашу роботу. Дякую.
Дякую вам.
Друзі, нагадаю, що сьогодні мали змогу спілкуватися з Андріаною, це співробітниця правоохоронних структур, яка люб'язно зголосилася сьогодні завітати до нашої студії. Ви дивилися проєкт «Пишаюся бути українкою». Новий проєкт, організований телеканалом D1 спільно із Дніпропетровською обласною військовою державною адміністрацією. Побачимося.